Давайте почнемо із того, що змогла Росія взагалі за останній рік, ну і, звісно, після Вугледару, тому що зараз дуже багато аналітиків говорять про те, що буде далі для України, але тут давайте ще поговоримо, що ж буде далі для Росії. Тому що відомо, що елітні загони морської піхоти Російської Федерації за рік боїв під Вугледаром втратили вчетверо більше людей, ніж за 10 років війни в Чечні. Тільки загинуло там понад 200 моряків, каже видання BBC, підсумовує, власне, цю всю операцію Російської Федерації. І кажуть, що на основі відкритих даних, зокрема, стало відомо, що ще 42 зникло безвісти. Ну і серед них, і серед тих, хто загинув, це є офіцери, майже два десятка офіцерів, зокрема командир батальйону Церен Лупсанов, кажуть. Пане Сергію, чи готовий Путін положити всю еліту, скажімо так, якщо ось саме такими жертвами буде потрібно Путіну брати той чи інший населений пункт?
Ну, звісно, що готовий. Давайте згадаємо елітні, ну, так би мовити, славетні підрозділи, яких, ну, можливо, хтось і боявся, а принаймні Росія там лякала весь світ. Це Кантемірівська дивізія, десантники їх хвалені. Але насправді виявилось так, що і Кантемирівської дивізії в тому вигляді, в якому вона була до повномасштабного вторгнення, вже немає. Та й десантники так само змінили свій склад. Що стосується морських піхотинців, то я впевнений, що після тих кадрів, які побачили всі українці і весь світ, коли вони відрізують голови українським військовополоненим, і вони цим пишаються, і вони такі команди дають, їх командири дають своїм підлеглим такі команди, саме катувати, знущатись з українських військовополонених і знищувати їх, то я впевнений, що кількість військовополонених морської піхоти і вагнерів в боях на сьогоднішній день буде дорівнюватись мінімальною якомусь там мінімальній цифрі. А так буде стрімко ну, десь наближуватись до нуля, тому що наші військові дарувати такі речі не будуть, звісно. А що стосується взагалі ставлення Путіна до підрозділів своїх, елітних чи не елітних, ну, ми тут всі вже знаємо і бачимо все це ставлення, враховуючи ту цифру, яку ми кожного дня, ну, наші сили оборони збільшують, яку ми бачимо, це сотні тисяч загиблих, це ну, просто в порівнянні з минулими якимись війнами, ну, це цифра дуже величезна.
Пане Сергію, ще одна важлива тема – це те, що буде з нашими військовими, якщо вони будуть потрапляти у полон. І те, що росіяни вчинюють різні звірства, ми це вже знаємо, але зараз українські правоохоронці розслідують розстріл 16 полонених бійців ЗСУ на Покровському напрямку. Вже встановили підрозділ окупантів, які могли цю страту здійснити, але про що говорить цей приклад? Чи це є остаточним свідченням того, що Росії більше не потрібні їхні полонені і взагалі обміни? Що буде далі?
Ні, якщо говорити без пафосу і якоїсь там зайвої пропаганди, то можу все одно сказати, і я впевнений в цьому, що полонені все одно потрібні, тому що це, ну, в будь-якому випадку це певний інструмент. Більше того, росіяни розуміють, що і в них так само є якісь підрозділи, які потрапляють в полон, іноді потрапляють елітні якісь бійці, вони з задоволенням дуже швидко міняють кадирівців своїх, забирають з полона, і, як вони кажуть, курс може бути дуже привабливий. Ну, тобто за одного кадирівця можуть давати там по 10 наших полонених. Іноді офіцери потрапляють в полон так само, як би не були підготовлені спецпризначенці головного розвідувального управління Міністерства оборони Російської Федерації, вони все одно люди. Так, вони фахівці своєї справи, вони максимально підготовлені військові Збройних сил Російської Федерації, і це дійсно та сама еліта. Але тим не менш вони не термінатори, вони все одно і гинуть, і потрапляють в полон. І от таких персонажів вони ну, дуже швидко вимінюють, тому обмінний фонд їм так само потрібен. Єдине, що є підрозділи, і це в основному от морпіхи, певні підрозділи, і вагнера, які ну, от займаються виключно катуванням і вбивством військовополонених.
Ну і про ще одну важливу тему, те, чого чекає Україну, не знаю, за скількось років, чи, можливо, сьогодні вже зовсім інші розмови можуть йтися. Йдеться про те, що колишній генсек НАТО Столтенберг вважає реальним сценарій, з якого Україна стає членом Альянсу, але не всі території деокуповані. Він порівнює і показує приклади інших країн, зокрема, наводить приклад Курильських островів, але насправді ця теза не вперше прозвучала, вона звучала і раніше. Про це також йшлося і в західних ЗМІ, серед політиків. Тоді, звісно, була реакція України, що ми відкидаємо будь-які такі варіанти. Пане Сергію, станом на зараз, як думаєте, може йти мова про дійсно вступ до НАТО без якихось територій?
Теоретично так. Що буде на практиці, на жаль, не знаємо, тому що НАТО все ж таки ну, показала себе не з кращого боку, і вони дуже важко приймають певні рішення. Іноді вони навіть погоджуються з тим, що вони там десь зайвий час зволікали з прийняттям рішення чи прийняли рішення не дуже коректне. Але, знаєте, це можна так вирішувати, коли, ну, я не знаю, там екзамени якісь здаєш десь в школі. А коли ми говоримо про мільйони життів, ну, в даному випадку наших українських, то і переселенці, і поранені, і загиблі, і люди, які отримали інвалідність, і які втратили повністю все. І тут, знаєте, ну, по-американськи сказати «упс», ну, щось ми помилились, ну, м'яко кажучи, це не зовсім коректно. Що стосується вступу в НАТО за певних специфічних умов, то якщо буде стояти питання не про відмову від території, а про певний переговорний процес в подальшому, ну, тобто, зупинили війну, Україну взяли в НАТО або якісь надали опосередковано там членські умови, при яких НАТО буде захищати ту територію України, яка ввійшла в НАТО, а за ту територію, яка тимчасово окупована, ми будемо вже ну, говорити десь і воювати на дипломатичних різних майданчиках. Ну, якщо ми врешті-решт через там рік, 10, 15, 5, я не знаю, через певний час якийсь зможемо і в військовому сенсі забрати ці території, як Азербайджан, от ми бачили приклад, через 30 років вони забрали свою територію. Якщо так зможе ну, стати, що ми через певний час заберемо території військовим шляхом, ну чудово, значить, ми стали чудовою сильною країною з потужною армією, з потужними захистом нашого неба, наших територій, і можемо навіть забрати військовим шляхом території, які окуповані Російською Федерацією. Але якщо буде стояти питання, що ви відмовтесь від території назавжди, а ми візьмемо ту частину України, яка зараз не під окупацією в НАТО, то я думаю, що цей варіант нам не підходить.